Друзья мои, я презираю украинцев. Я вам в лицо говорю, что я вас презираю.
Люся Арестович останнім часом бомбить, плющить, Люся психує, вирадує і фонтанує різними речовинами в етерах кремлівських посіпак, яким ще не поблокували канали. В принципі, чого дивуватися, чого дивуватися совєтському школьнику Арестовичу?
Э, может быть, вы просто хотите мне сделать приятное, реабилитируя Советский Союз?
Нет, не в этом дело. Я же очень сильно...
Ну, хороший был Союз-то, Леш.
Да хороший был, я, я первый об этом говорю. Я же везде говорю со всех этих самых, что я советский школьник по психотипу, не собираюсь, не собираюсь меняться.
И я советский, да.
Да?
Усі люди, знаєте, в своєму житті якось змінюються, прогресують, приходять до якихось висновків в житті, покращують себе. А Льошенька за тридцять чи навіть сорок років у свою голову нічого додаткового, крім совку, не додав. Не додав нічого, крім читання Стругацьких вночі під ковдрою, чи чим він там вночі під тією ковдрою займався. Молодець, Альоша, можеш зав'язати собі червону краватку, вдягнути назад шортики чи трусики, взяти іриску золотий ключик, може, хоч тоді твій рот закриється.